Обмін територіями – це захоплення, а не поступки. Голова Київського безпекового форуму, прем'єр-міністр України дві тисячі чотирнадцятого – дві тисячі шістнадцятого років Арсеній Яценюк у коментарі телеканалу бі бі сі рішуче заперечив використання терміну «обмін територіями» у контексті війни з Росією, наголосивши, що це є нічим іншим, як захопленням українських земель. Він також закликав до чіткої позиції з боку російського диктатора Володимира Путіна щодо його готовності до справжніх мирних переговорів.
Ви чули це дивне визначення «обмін територіями»?
Weird definition of land.
Це не обмін територіями, це захоплення територій.
It is not a land swap. It is a land grab. So let's be very clear about this.
Давайте чітко про це говорити. Путін хоче всю Україну, не лише Донеччину, Луганщину чи інші регіони.
And what Putin uh, wants to get, he wants to get an entire Ukraine. To clear the position of uh, tyrannical war criminal Putin.
Хочу побачити чітку позицію воєнного злочинця Путіна.
Whether is he ready to sign a real and what kind of he is ready to accept and what kind of concessions he is ready to give.
Чи готовий він підписати справжню мирну угоду? Які умови він готовий прийняти і на які поступки готовий піти?
Because right now we are about Ukrainian concessions.
Адже наразі йдуть розмови лише про українські поступки.
Ukraine would be eager to get understand that we have a lot of difficulties, let me put it this way, on the ground.
Україна прагне миру і розуміє всі труднощі ситуації.
But let's once again reiterate.
Але давайте наголосимо ще раз.
So the more we talk about land grab, is ready to cut any real peace deal.
Чим більше ми говоримо про таке захоплення території, тим менше Путін готовий укласти будь-яку справедливу мирну угоду.
Ця заява підкреслює необхідність коректної термінології та тиску на агресора для формулювання реалістичних умов для досягнення справедливого і тривалого миру, а не лише обговорення вимог, що суперечать суверенітету та територіальній цілісності України.
Украинский народ, я говорил об этом неоднократно, братский, как это ни странно прозвучит в сегодняшних условиях. У нас одни корни, все происходит, корни, и все происходит.